Вітаю вас в ефірі програма «КонтрАргумент Постскриптум». І сьогодні ми продовжимо тему освіти, освітньої реформи. І зараз з задоволенням представляю своїх гостей. Це Олександр Пронкевич, доктор філологічних наук, професор, директор Інституту філології Чорноморського державного університету імені Петра Могили. І Олександр Ухмановський, політтехнолог. Я вітаю вас у нашій студії. Тож ми сьогодні продовжимо тему освітньої реформи. Вчора ми так торкалися цієї теми, ми багато розмовляли, але ну, перші враження, ну, вас, Олександр Вікторович, чи потрібна вона в такому вигляді, як її нам пропонують сьогодні? На ваш погляд, які переваги і які недоліки цієї реформи? І якщо є недоліки, чи є можливість сьогодні їх виправити? Адже, наскільки ми знаємо, концепція викладена для обговорення, але чи врахуються ці пропозиції обговорення в міністерстві?
Ну, я думаю, що сказати, що в такому остаточному вигляді зроблена реформа і все було б помилково, тому що е, насправді повинна бути е, імплементація цієї реформи. На сьогодні, ну, якщо брати реформу, реформу вищої школи, то вона тільки-тільки починається. Ми до кінця не можемо е, оцінити на, ну, результати, як вони буде. Але те, що робити таку реформу потрібно, і те, що вона загалом то там є багато правильних речей, вчорашня наша бесіда якраз і, і, і показала, тому що не було жодної людини в студії, да, яка б казала ні-ні-ні, то казала, що тут там щось не вистачає, до чогось не дійшли. Звичайно, не вистачає, не дійшли. Але ми домовилися до того, що, договорилися до того, що це, власне, шлях. Шлях. І він буде дуже тривалий, тому що сама по собі система освіти, вона дуже інерційна. І щось започатковане, воно дає результати через певний е, період. Там цикли такі, та десять років, п'ять років, знаєте, такі речі. Тому м, давайте імплементувати реформу, давайте дивитися на перші результати і намагатися їх коригувати, щоб все йшло в правильному напрямку.
Ми, коли готувалися до програми, ми спілкувалися зі студентами. Зняли таке невеличке опитування і, ну, наскільки я зрозуміла, то не всі студенти розуміють, яка користь від реформи. Я пропоную подивитися, а потім ми обговоримо реакцію студентів на запитання про реформу.
Это очень хорошая идея, как мне кажется, потому что мы ж близимся к Европе. Вот, отмена специалистов, да, будет переходить все на полную магистратуру. То есть это европейского образца дипломы. Вот. И, как по мне, так это намного больше шанс устроиться на нормальную работу.
Я не знаю, я не дивлюся ці новості.
А ви студентка?
Да.
Вас зовсім не хвилює, яким чином завтра буде налаштований освітній процес, як у вас буде проводитись, відбуватися навчання, за якими стандартами, як це буде?
Ні, ну хвилює, звісно.
Ну, взагалі ви про реформу освіти, вищої освіти в Україні не, не маєте уяви?
Мгм.
Ну, если она будет в лучшую сторону, так как в Европе, м, в Норвегии хорошее образование. Вот если будет вот типа такого, то, в принципе, в принципе, это будет хорошо, потому что у нас э, по большей части сейчас образование ориентировано на успешную сдачу экзамена, а не на какие-то знания для применения на практике.
Стипендий нет. Не будет. У меня? У меня ее, в принципе, не было. Я нехорошо учусь.
То есть вы считаете, что реформа высшего образования никаким образом на вас не скажет?
Не, я считаю, что это плохо для других студентов. Потому что и так денег нету. Ездить надо за что-то, что-то покупать, какие-то там канцелярские товары. Ну, вот так вот.
Нам неизвестно.
Мы не знаем, особо не вникали в него еще. О- Он же еще не принят.
Нет.
Принят уже, да?
Насколько мне известно, уже прошла. Закон о новом высшем образовании принят. Ну, в принципе, э, ну, лично я э, отношусь к этому позитивно. Что это новый закон о высшем образовании предусматривает э, автономизацию университетов, реализацию финансово-хозяйственной деятельности в большей свободной форме, что открывает новые перспективы перед университетами, развитие высшей школы в Украине, э, интеграцию нашей высшей школы в европейское сообщество научное и образовательное. Ну и также открывает больше возможностей для студентов, студенческая мобильность, то, на чем строится европейское образование. То же самое предполагается, насколько мне известно, э, внедрять и в Украине. Но другой момент, что действительно реформа, она непростая, ее проводят поэтапно, и это требует э, кое-какого времени. М, Пока эта реформа произойдет, ну, м, кажется, да, будут, будут кое-какие проблемы, но они, в общем, вполне решаемые.
Ну, як ми бачимо, кожен студент виніс щось своє, да, з цієї реформи. Комусь грошей не хватає, не вистачає, хтось в Європу хоче. Ну, цікаво, <laughs> ваша думка стосовно таких студентів.
Ну, шкода, що є такі студенти, які погано поінформовані. Очевидно, те у нас виникала така розмова і вчора на передачі, що треба більше, очевидно, розтлумачувати людям зміст цієї реформи в тому плані, наприклад, ну, вони всі тут про Європу кажуть. Я був в багатьох європейських університетах, і в тому числі і в норвезьких, про які він говорить. <laughs> Насправді європейська освіта не є такою однорідною, і все там е, теж достатньо складно, і не все однозначно. Е, і тому, коли вони вживають якийсь термін, там якесь слово, да, хотілося б, щоб хоч принаймні е, з якимось розумінням це е, вживалося. Тому що ця автономія, про яку говорять люди, да, от одна з публікацій в «Дзеркало тижня» була, що університети самі не хочуть ніякої автономії. Бо автономія – це відповідальність, це вміння працювати за новими якимись принципами. І це стовідсотково буде висувати нові вимоги до викладачів, і наскільки вони і до адміністраторів, і до самих студентів, розумієте, наскільки вони психологічно взяти на себе цей тягар, е, ну, це теж питання. І, можливо, про це теж треба говорити, щоб люди були готові до цього.
Ну, а ну, ви погоджуєтесь з думкою авторів цієї статті? Адже, ну, я вважаю, що автономія має бути. Це ж дає можливість розвитку університету.
Ні, я я погоджуюся, але ви розумієте, існує безліч варіантів цієї автономії.
Може, я не права?
Це як кожен елемент, да, він має е, безліч проявів, взагалі, якщо брати в глобальному е, аспекті. І е, я знову повторюю, да, ця стаття з'явилася е, в контексті, що от, ну, міністерство вивело з блоку обов'язкових дисциплін філософію, українську мову, е, історію України з блоку обов'язкових дисциплін. Да? І вона каже, ну, а що робити? У нас зараз тут така ситуація, а їх виводять. Вона каже, ну так університети повинні самі дати відповідь, потрібні ці дисципліни, да, як філософія, історія України і так далі. В якому вигляді вони потрібні, що треба зробити, щоб вони були потрібні. Будь ласка, поставте це запитання до університету, хай він дасть відповідь на це, на це запитання. Будь нашим університетом. І вони на ці запитання не можуть дати відповіді дуже часто. І так далі, і так далі. А це вже тут автономія, тут уже самому треба приймати рішення. Розумієте? То там і безліч, безліч таких різних моментів, їх просто треба розтлумачувати, а якщо буде так, то може бути так, а є ще такі варіанти і так далі. Тут багато-багато передач треба робити. Розумієте, цілий цикл, можливо.
Один зі студентів говорив про те, що освіта сьогодні орієнтована на успіх у складенні іспитів, а не на практичні якісь знання. Чи так це сьогодні, ви як представник вищої школи?
Ну, знач, значною, значною мірою це так, тому що вони про що говорять? Для того, щоб е, Навіщо взагалі існує університет? Університет існує для того, щоб людина закінчила навчання і за допомогою того, чого навчили, змогла побудувати своє життя. Не, не обов'язково, до речі, знайти там роботу, хоча роботу дуже важливо знайти, правда? Тому що іноді будують навіть не працюючи. Але, але воно повинно бути корисним. Так? Корисним. На сьогодні е, ситуація доволі складна. Університети часто можуть бути взагалі не зацікавлені в тому, щоб виробляти якісний продукт, а зацікавлені в тому, щоб мати повне завантаження е, студентських аудиторій будь-якими студентами, е, ставити їм будь-які оцінки і так далі. І так далі. В результаті ми, ну от я іспаніст, я вам можу навести приклад. Да? У нас є п'ять шкіл спецшкіл в Україні. п'ять шкіл, залишилось п'ять. Ще десять шкіл на всю Україну, де перша мова іспанська. В одному Києві двісті п'ятдесят випускників на рік випускають з першою іспанською мовою. Вони можуть знайти роботу? Не можуть. Хто зацікавлений в тому, щоб це були студенти? Університети. Держава зацікавлена? Не знаю. І так можна по кожній спеціальності проаналізувати і здійснити цей аналіз. Але тут знову треба досліджувати, вивчати реально, конкретно, збирати факти і так далі. Тому що це серйозна робота. І м- вони про це і кажуть. Якщо немає користі від того, що вони закінчують навчальний заклад, то, звичайно, студенти імітують, що не вчаться, отримують дипломи студенти, студентам ставлять оцінки. Так і виходить.
Ну, реформа регламентує і спеціальності, і ну, от, все, все те, про що ви щойно говорили.
Це дуже цікаво якраз. От автономія в чому в цьому сенсі полягає? Да? Вона полягає в тому, що я будую якісь принципи навчання, я повинен, ну, як правильно зробити, знайти громаду, знайти фахівців в даній галузі, роботодавців. Ми повинні сісти, подумати, яким чином з регіону все взяти, як це адаптувати до нас і так далі. І так далі. На сьогодні ми досі ліцензуємо спеціальності, відкриваємо таким чином, як це було раніше. Тобто є певний централізований навчальний план, який спускається, він так трошки більш-менш лібералізований і так далі, але м- врешті тут стосунки ніяк не помінялися. Можна сказати, що це можливо там в майбутньому, тому що реформа, вона починається з якихось перших кроків, далі, далі, далі. До якихось речей, ну, можна ще й не дійшло. В цьому плані, я думаю, що і навіть люди ж не знають, як це реалізувати, як це роботодавців. Ну, наприклад, в тих самих Штатах, там є університет в штаті Вашингтон, в Сіетлі, да, який готує інженерів е, компанії Boeing, яка будує літаки. Інженери компанії Boeing кажуть, приходять до декана, кажуть, давай поміняємо навчальний план, тому що нам потрібні такі інженери. Але за це компанія Boeing інвестує в цей університет.
Ви можете уявити собі, <laughs> на сьогодні, а, а там вже це автономія. Вони самі собі вирішили, тому що їх треба готувати до е, певної галузі народного господарства. Так само в Європі робиться. Розумієте? Але у нас ці всі стосунки якось прописані? Ні, не прописані. Тут там багато-багато таких несподіваних ще речей буде, про які люди ще не здогадуються. Тому треба набратися терпіння.
А якщо повернутися до виключення історії України, філософії з курсу, Олександр, мені, мені ваша думка цікава, чи з, з, з циклу обов'язкових дисциплін.
Не з курсу, з циклу обов'язкових дисциплін.
Як ви вважаєте, правильно це?
Если брать, опять же, да, западный опыт, мой коллега не даст соврать, Александр, там есть набор обязательных дисциплин и набор свободных курсов, которые студент может набирать. И, насколько я знаю, да, за каждый он будет доплачивать. И вот мне кажется, то, что ну, в реформе, например, высшего образования в обязательном порядке следует как раз предусмотреть вот эту возможность. Потому что на данный момент действительно основная проблема, вот она обсуждается сейчас и у предпринимателей, низкое качество образования студента, то есть готовность работать, низкое качество практических знаний. И, например, многие из моих коллег, там, я в том числе, готовы прийти преподавать, как практики. Я готов преподавать практически маркетинг и практически пиар. То, что не делает в этом городе практически никто, потому что люди, преподаватели, как правило, теоретически изучают и потом хорошо преподают теорию, но не знают практику. Но нынешние
Практика теории в этих вопросах очень сильно отличается, правильно?
кардинально. То, что у нас учат маркетинг, вот это не является маркетингом. Вообще не является маркетингом. То есть маркетолог, который выходит из нашего вуза, он не, он не может работать вообще. Ему нужно еще три года начинать с нуля в компании. Смысл, да? Но сейчас, например, нет возможности, чтобы Ухмановский, э, там, еще там ряд, да, людей пришли, преподавали курс свой, студенты сами записывались, была конкуренция между такими преподавателями, и этот курс зашел им в диплом. Поэтому, если брать э, ситуацию, что возможно будет набор курсов, то, конечно же, люди, студенты сами должны определять, нужна ли им философия и история Украины, либо же нет. Но если мы говорим вообще про сущность этих предметов, то историю своей страны знать надо, а философия, так же как и психология, это то, что дает развитие мышления, и почему они преподаются в любом вузе любой направленности, техническом и гуманитарном, это и потому, что оно развивает мышление.
Но в целом, я говорю, надо ориентироваться на то, что да, какой-то минимальный минимум по специальности, а должна быть система свободных курсов. И сейчас, на самом деле, в той же Могилянке, я знаю, очень много студентов стремятся получать дополнительное образование, ходить, покупают тренинги, пытаются участвовать в каких-то образовательных программах, потому что они понимают, что им недостаточно того, что делается в вузе. Так вопрос, почему бы это не включить в вузовские, да, в систему вуза?
Це має вирішуватися, власне кажучи, шляхом перемовин.
Ну, то есть, если, если вуз получает автономию,
Розумієте? Тобто ми сідаємо, ми сідаємо з роботодавцями, сідаємо, дивимося, добре, окей. Ви вважаєте, що студентам, може, не потрібна філософія, але я можу сказати, що, наприклад, я вважаю, що вона мені все ж таки як світоглядна дисципліна потрібна, але її треба е, ну, модернізувати, якось там пристосувати, щоб вона виходила в практичну площину.
так,
Але е, я, до речі, вважаю, що абсолютно спокійно, якщо ви знайдете університетського адміністратора, який схоче взяти вас на роботу, е, і ви погодитесь на ті три копійки, які платять наші навчальні заклади, то ви спокійно можете викладати е, свої курси в наших університетах. Але для цього вам треба знайти людину, яка пролобіює ваші інтереси.
не только не смогу, я не смогу преподавать мой курс пиара, потому что он должен соответствовать министерской программе.
Е, чому? Ми поговоримо про це, я вам скажу, як це можна зробити. Це не є проблема. Але ідея така, що, власне кажучи, тоді маємо узгоджувати ці всі речі.
Поза ефіром.
Наскільки ця реформа дає нам свободу, так вільно це узгоджувати, наскільки прописані ці механізми, тут є велике запитання, розумієте, що тут є.
Угу.
Але якщо ми вже про це говоримо, то ми вже знову рухаємось до розв'язання цих проблем, правда? Е, воно буде вирішено. Тяжко розв'язується це питання, дуже тяжко. Інерція життя, звички, страшна, я ще раз кажу, освіта інерційна система, страшна.
Менталитет.
З нею не можна робити те, що робили у нас. Сьогодні повертаємо на сто вісімдесят градусів, потім ще раз на сто вісімдесят градусів, потім ще раз. Якщо ви протягом десяти років зробите з такою страшною машиною е, ці кульбіти, вона розвалюється. Ви її маєте, що ми маємо, то й маємо, розумієте? Бо у нас настільки е, ну, хитання були різкі, ну, але це інша тема.
Дивіться, коли е, створювали цю е, реформу, прописували всі її положення, на кого, е, цікаво, Україна орієнтується е, в своїх змінах? У нас є невеличкий е, синхрон Сергія Квіта, е, записано на телекомп-, телекомпанію «Голос Америки». Я пропоную подивитися, він кілька пунктів визначає.
Ну, якщо стандарти шкіл, так як я сказав, Фінляндія номер один. Так, якщо, якщо це професійно-технічна освіта, то це німецькі зразки, можливо, найкраще. І якщо ми говоримо про вищу освіту, то, звичайно, головний критерій, тобто, що таке реформа вищої освіти, це реформа самих університетів. Власне, університети, наукові дослідження, інновації, які приходять з університетів в усьому світі, вони повинні змінити структуру нашої економіки.
Дивіться, він каже, Фінляндія, Німеччина, вони дійсно є приклад, можуть бути таким прикладом для нас.
Абсолютно.
А,
Финляндия, Финляндия очень сильна в начальной средней школе.
Пан Квіт дуже освічена людина. Він е, знає систему освіти е, дуже добре. Е, я просто з ним знайомий, ми перетиналися кілька разів з наукових питань різних. Я взагалі професор Києво-Могилянської академії теж. І він знає, що він говорить. Тут все, все правильно сказано.
а ну, ви ж знайомі з цією концепцією. Чи дійсно ми беремо як орієнтир і Німеччину, і Фінляндію, або ми, як завжди, у нас як це, протокол про наміри. Протокол є, а реалізації немає. Як, як це буде?
Ну,
Власне, дивіться, практично жодна реформа не була доведена до кінця. Змінюється керівництво країни, змінюється той бік, в який ми рухаємось. Тут концепція розписана до дві тисячі двадцять п'ятого року. Наскільки реально втілити цю реформу у життя?
за цей термін, якщо працювати послідовно, абсолютно реально.
Да.
десять лет.
Повертається, повертаємось до циклів.
Угу.
Я вам сказав, так? десять років. Що таке десять років? Це виховання практичне покоління, певний термін. Чому ні? Якщо е, ці десять років послідовно працювати, йти в тому напрямку, результати сто відсотків будуть.
Дивіться, ну, в концепцію закладено низку позитивних змін, але чи є в Україні сьогодні, от давайте, ну, реально дивитися, механізми для їх реалізації? Ну, наприклад, ми вчора теж про це говорили, да, забезпеченість і матеріально-технічна забезпеченість сільської школи і міської школи. Та ж профільна освіта в сільській школі, як це буде, і в міській школі, де спеціалістів, ну, на кожному кроці. Інклюзивна освіта. Наскільки заклади сьогодні готові прийняти людей, дітей з обмеженими фізичними можливостями? Адже, наскільки я розумію, ну, на прикладі тієї школи, де моя дитина навчається, да, переробляти треба все від санвузлів до виготовлення пандусів і так далі.
Чи є механізм? Наскільки готова, наскільки готова Україна сьогодні до таких от...
Знаєте, для мене відповіді неможливо не існує. Принципово. Це те, чим я керую в житті. От ви взяли декілька прикладів, наприклад, сільську школу.
Угу.
Для того, щоб, власне, що треба для того, щоб було нормальне навчання? Нормальне інформаційне забезпечення. Е, ну, це велика проблема провести нормальний інтернет в школу і насичити, наситити це цими девайсами, які нам потрібні. Інша проблема, що вчителі...
Вже людина має бути, яка знає, як цим користується.
Ну, я вибачаюсь, ну, ну, але, але тоді людину поставити в таку ситуацію, що вона або буде звільнена, або буде працювати, е, от тут вже починають якісь, якісь механізми, які повинні застосовувати держава. Але е, розповідати про те, що немає таких ресурсів, неправильно, вони є. Проблема в тому, що виходить, що люди цим користуватися не можуть. Далі, що стосується, наприклад, інклюзивної освіти. Я розумію, наскільки це коштує, колосальні речі коштує, і наш університет дуже багато зробив для того, щоб там якось просуватися в цей бік. Я розумію, що, наприклад, е, але якісь елементарні пандуси для того, щоб заїхати на перший поверх, це не такі великі гроші. Це можна зробити. І вони вже будуть вчитися не на третьому, четвертому, а, скажімо, на першому. Це, це супер проблема. Що для цього треба? Певне бажання і якісь, очевидно, можливості використати на це кошти чи дістати ці кошти. Тому що вони зараз університети або навчальні заклади загнали в такий зашморг фінансовий, та тому що зараз нам обрізали зарплату з усіх боків, все просто обрізали, розумієте? Але принципово це не є така вже велика, ну, суперкоштовна річ побудувати пандус нормально. І тоді люди потрапляють в приміщення, де відбувається навчання, там м- якісь... все можливо. А якщо ще держава до цього долучиться, то взагалі супер буде.
Є ще у нас один матеріал, я пропоную подивитися, потім у нас не так вже багато часу на обговорення буде, але хотілося б дізнатися вашу думку.
У нас десь на сході зберігся в соціальному розумінні якийсь такий прошарок людей, які мислять не категоріями такими національної приналежності, чи вони українці, чи вони росіяни, наприклад. А вони, вони є, вони мислять радянськими категоріями, і, по суті, вони тужать за Радянським Союзом, якого нема вже понад двадцять років. В цьому проблема. Це такий анклав свого роду. Це соціальний прошарок, який не, не стосується певних населених пунктів, а це певної категорії людей, яка продовжує мислити радянськими категоріями, і це дуже нереалістично, і в даному випадку це ще страшенно небезпечно. Стратегія нашої держави повинна мати освіту в, Всередині, ну, як одну з головних, один з головних напрямів нашої діяльності, тому що освічена людина, вона є такою, яка буде вас слухати, і, і, і вона розраховує, що ви будете слухати її. Тобто людина освічена, вона, вона схильна до перемін, тобто вона самокритична, знаєте, вона, вона хоче чогось кращого, вона йде від одного до, до іншого, як до кращого, від гіршого до кращого. Я думаю, що з цієї точки зору освіта повинна відіграти в Україні дуже і дуже важливу роль.
Олександр, я, у вас є коментар стосовно е, слів нашого міністра.
Ну, мы уже обсуждали с вами как-то на предыдущих передачах от, ну, да, мой тезис о том, что люди, нек-, большинство людей не умеют аналитически мыслить логично. И это, к сожалению, не зависит от уровня образования. Образование не означает образованность. То есть люди, как вот Дугин, да, московский профессор, который ненавидит и призывает убить, убивать украинцев. Профессор. И у нас есть профессор абсолютно добрый и мирный. Но, тем не менее, конечно же, системно он прав. Чем выше уровень э, образования, чем выше уровень знаний человека об окружающем мире и о том, как он устроен, естественно, тем э, спокойнее общество, тем менее оно агрессивно. И образование играет ведущую роль в, скажем так, в общечеловеческой цивилизации как, как миротворец.
Підсумовуючи, е, реформа е, та якість освіти, які, яку студенти зможуть отримувати, е, чи дасть вона можливість бути нам всім більш освіченими?
Ну, я так думаю, що багато залежить від нас. І говорячи про освіту, що сказав пан Квіт, він розуміє два різних типи знання і вміння думати. Власне кажучи, якщо ми будемо приділяти увагу і першому, але насамперед другому, не, думати, то все буде нормально.
Учиться, да, да.
Що ж, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. Корисні відповіді, я так вважаю, для тих, для наших глядачів. Приходьте ще. <laughs> На все добре.
Дякуємо.